Вітаю! Мене звати Артур Бабенко, і сьогодні я розповім про розвиток культури України за більшовицького режиму. Говоритимемо про перші роки з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять перший. Вони є дуже важливими для розуміння політики, яку впроваджуватиме надалі комуністичний режим десятиліттями. Які асоціації у вас викликають слова «більшовик» і «культура» в одному реченні? У моїй уяві, насамперед, виникають плакати з робітниками та селянами, зображення серпа та молота, п'ятикутної зірки і багато червоного кольору. Навіть сто років по тому ми легко впізнаємо ці символи, тому що вони від самого початку використовувались як зброя. Так, зброя. В ідеологічній війні з царською владою. Більшовиків було не так і багато у буремні тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший роки. Повномасштабні бойові дії вони, е, не подужали би. Тому найважливішим завданням було завоювати уми і серця, щоб люди добровільно долучались до їхніх лав. Тут на допомогу прийшли засоби інформаційної війни. Ті ж технології, від яких ми потерпаємо зараз, доволі успішно використовувались і сто років тому без телевізорів, інтернету та соціальних мереж. Тож будь-які прояви культури більшовики розглядали дуже практично, як це допоможе боротись з ворогом, зміцнювати владу та маніпулювати емоціями мільйонів людей. Які засоби пропаганди були для більшовиків під рукою? Газети, відозви, листівки, ну і, звісно ж, плакати. Але була одна проблема. Як ви пам'ятаєте з наших попередніх уроків, читати в країні вмів заледве кожен четвертий. І це були не ті люди, на чию підтримку розраховував Ленін і товариші. А тому першочерговим завданням нової влади була ліквідація неписьменності. Тоді дуже любили скорочувати довгі назви, тож казали «лікнеп». Опікувався навчаннями Народний комісаріат освіти. Воно було обов'язковим, а діти від семи до шістнадцяти років мали ходити до безкоштовної державної школи. Для дорослих один за одним відкривались гуртки з навчання читанню, друкувались букварі та підручники. Повсюди відкривались хати-читальні, такі собі міні-бібліотеки. Буквально за кілька років кількість людей, які вміли читати і писати, зросла вдвічі. Тепер це вже був кожен другий громадянин держави. До цих людей і зверталась пропаганда. Поки селяни та робітники вчились читати та виводили перші букви в зошитах, держава говорила до них простішою мовою – через зображення. На початок двадцятих років двадцятого століття припадає розквіт плакатного мистецтва. За допомогою плаката держава пояснювала, закликала, засуджувала та залякувала. Охоплювали всі галузі пропаганди – критику ворожих країн, релігії, імперіалізму, царату. Водночас плакати і виховували, закликали піклуватись про здоров'я, не вживати алкоголь, учитись і сумлінно працювати. Тривалий час плакат залишався головним візуальним засобом агітації.
Чимало українських художників-авангардистів також були залучені до плакатного агітпропу, тобто агітації і пропаганди. Обмеження, які накладала ця форма графіки, наприклад, необхідність використовувати один-два кольори, додавати текст, зрозуміло доносити ідеологічну складову, змушували шукати цікаві рішення. Погляньте на цей плакат. Він прославляє єднання пролетарів усього світу в боротьбі з пригноблювачами. Робітник підозріло нагадує козака. Має шаблю, шаровари, вуса. Вочевидь, автор ототожнює сучасного йому революціонера з образом мужнього воїна, захисника слабких та борця з несправедливістю. Цей образ має надихати на боротьбу за справу більшовиків і, так би мовити, рвати кайдани вікової неволі. Щоправда, замість них у Москві вже кували нові окови, у яких народи величезного Радянського Союзу проведуть наступні сімдесят років. Але ж не самими плакатами виховувати майбутню нову радянську людину. Надзвичайно важливими є для цього періоду і газети. У них повідомляли про всі важливі декрети та укази. У газетах пояснювали, чому і як саме кожна людина в країні повинна долучатись до боротьби за щасливе комуністичне майбутнє. Водночас усі видання, які оголосили буржуазними, тобто тими, які не підтримували комуністів, просто закривали. Натомість, ледь не в кожному містечку виходили власні інформаційні листки, ще й з різними мовами. Звісно, не припиняли роботу й письменники, хоча далеко не всі вітали нову владу. Нещодавно заснована Національна академія мистецтв також квітла, попри надзвичайно складне і нестабільне життя. Володимир Ленін ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вирішив втілити в життя ідею монументальної пропаганди. Тобто старі пам'ятники потрібно було знести та замінити їх новими, які будуть виховувати громадян у правильному ключі. Для цього склали список із сімдесяти імен тих, кого потрібно було увіковічити, і почали роздавати скульпторам державні замовлення на виготовлення. Можливо, ви ще встигли побачити залишки цього напряму пропаганди, останні пам'ятники Леніну, які почали прибирати під час Революції Гідності. Головний ідеолог країни визначив мистецтво кіно найважливішим, і воно продовжувало розвиватися. Щоправда, суто в межах підтримки пропаганди. Знімали майже самі агітаційні фільми. Продовжувала працювати і Українська академія наук, заснована гетьманом Павлом Скоропадським. Але існування її в ці часи було вкрай непростим. Кошти майже не виділялись, частину приміщень забирали. Академік Вернадський, який виїхав з Києва на початку дев'ятнадцятого року, так і не зміг повернутися. Ті ж науковці, що лишились, працювали без оплати. Вони укладали словники, досліджували історію, етнографію, геологію, фізику, ботаніку, загалом сорок дві галузі. Але вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році діяльність академії почала суворо контролювати держава.
Попри розруху, голод і труднощі, у ці роки не припиняє розвиватись і театр. Цьому сприяла відносна свобода та відсутність пильного контролю з боку державної влади. Хоча режисерам треба було ретельно добирати репертуар, щоб не обвинуватили їх в прихильності до імперіалістів. У Вінниці молодий актор Гнат Юра з колегами засновують новий драматичний театр імені Івана Франка. Лише за один сезон тисяча дев'ятсот двадцятого року в театрі відбулось двадцять три прем'єри і класики, і сучасних авторів. І це при тому, що грали в неопалюваному благенькому будинку із залою лише на п'ятсот місць. Літні ж гастролі перетворились на справжній квест. Мандри всією країною, то підводами, а то й пішки, виступи де доведеться. Одного разу в Горлівці на Донбасі зіграли лісову пісню «Просто неба» у парку, без декорацій. Незабаром театр переїхав до тодішньої столиці – Харкова. А з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року й донині театр імені Івана Франка працює в Києві. Найважче у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках довелось священнослужителям. Більшовики розгорнули масштабну антирелігійну кампанію. Монастирі, церкви та їхнє майно націоналізовували, тобто відбирали на користь держави. Чимало цінних предметів та ікон знищили. Навчальні заклади, де готували священників, закривали, а вірян нещадно переслідували. Загалом у цей короткий період навіть у тих, хто вітав прихід до влади більшовиків, відбувся вкрай неприємний перехід. Радість звільнення від царського режиму, сподівання на новий порядок змінило усвідомлення, що і нова влада навряд чи принесе заявлені вольності. Відносна свобода самовираження, якою насолоджувались митці та науковці у дев'ятнадцятому-двадцятому роках, дуже швидко завершилась терором і тиском, вимогами повністю підпорядкувати творчість потребам комуністичної ідеології. Хоча системні та масштабні освітні заходи справді допомогли дуже швидко ліквідувати неписьменність і підвищити загальний рівень культури, фактично ж метою цього було лише впровадження комуністичної ідеології та промивання мізків. З вами був Артур Бабенко. Дякую, що переглянули урок, та прощаюсь із вами до наступного заняття.